Їжак та заєць змагаються. Казка. Одного разу вийшов їжак з своєї нори подивитися на Божий світ. Було то так під осінній час, у неділю. І що він собі погадав? Піду я у поле роздивитися, як виглядає гречка і пшениця. І пішов. Задумав собі, аби коротшою дорогою йти, то піду на правець. Але поза корчем здибав його заєць, що обзирав капусту, чи велика виросла. Ого, каже їжак, скоре сотворіння тут. А ти, каже заєць, такий твій рід віддавна, і ти такий, загинеш з твоїм ходом, з твоїми кривулями, з твоїми кривими ногами. Але їжака найдужче то узлосливило, що він каже про криві ноги. Ти, каже, береш мене на сміх? Адже ти такий великий пан, то заложімся, хто кого переможе у бігу. І заклялися у п'ять дукатів. І каже заєць: ану біжім. Ні, каже, іще ні. Я піду ще додому і скажу жінці, аби знала, де я пішов. А заєць був тому радий, бо був голодний і думає собі. І це мені ще добре буде, бо попоїм капусти, то зможу ліпше бігати. Приходить їжак до своєї нори і каже жінці: Знаєш, жінко, маю клопіт. Який? Заложився з зайцем, хто кого переможе в бігу. Та геть уже й розказує за той заклад. А ти, мой, здурів чи що? Що ти ся закладеш до зайця у бігу? Мовчи, жінко, каже їжак, якось то буде. Ми мусимо виграти тих п'ять дукатів. Збирайся, жінко, і ходи зо мною разом. Ідуть вони разом, а по дорозі їжак учить жінку, що має робити. Каже: ми зараз там приходимо на ниву, і я тебе поставлю у сім кінці у борозні, і ти маєш на сім місці стояти. На коли заєць прибіжить до тебе, так ти маєш сказати: я вже тут. А він прийде у той другий кінець до мене, і я так само скажу: а я вже тут. Приходить він до зайця і каже: ну, я вже готовий. Поставали вони у кінець ниви, і заєць каже: маємо бігти на команду. На команду раз, два, три маємо ураз зачинати бігти. Добре. І став заєць у одну борозну, а їжак у другу. І на команду раз, два, три рушили до бігу. Заєць біжить, що має сили, у другий кінець ниви, а їжак зостався на місці. Прибігає заєць у кінець ниви, а там, каже їжачиха, а я вже тут.
Агов, каже заєць, та аби таке помело мене перебігало. Ану, пробуймо ще раз. Заєць скочив знов до бігу, прибігає у кінець ниви, а їжак ся підйомав догори та й каже: Гоу-гоу, а я уже тут давно чекаю. Оу, ану біжімо ще раз. Прибігає у другий кінець, а то знов є там їжак. То таки була їжачиха. Так бігав він дев'ятдесят і дев'ять раз, а за сотим разом, як пробував бігти, кілько сили мав, то так серед ниви і трісь. Отак ся кінчила справа їжака з зайцем. Кінець.